Вітаю усіх! Літо – чудова пора, яка дає нам безліч смачних овочів, фруктів та ягід. Сьогодні пропоную їх намалювати, але незвичайним способом. Цей спосіб допоможе вам не тільки намалювати фрукти та ягоди, але й повторити цифри. Ну що, почнемо перетворення. Для нашого малювання вам знадобляться лише фломастери або олівці та аркуш паперу. Отже, перша цифра у нас буде цифра нуль. Я беру зелений фломастер і пишу її. Ось так. А далі включаємо фантазію та перетворюємо її на кавун. Додаємо ось такі смужечки, розфарбовуємо, додаємо хвостика. Ось такий кавун у нас вийшов. Далі я візьму також зелений фломастер і напишу цифру один. З цієї цифри в нас вийдуть гарні вишенки. І додаємо листочок. Далі йде цифра два. Робимо ось такий листочок. Додаємо ягідки і в нас вийде виноград. Далі цифра три. Зеленим кольором робимо ось такі листочки. Далі беремо помаранчевий і домальовуємо ось таку морквинку.
Чорним фломастером можете додати ось такі рисочки. Далі в нас йде цифра чотири, і ми намалюємо її чорним кольором. Вона буде в нас ось така трошки заокруглена. Зафарбовуємо жовтим, і це виходить шматочок лимону. Цифра п'ять буде різнокольоровою. Почнемо її писати зеленим. А далі додамо червоного. І в нас виходить ось таке гарне яблучко. Додаємо листочок. Цифра шість буде в нас теж зелена. І цифра шість перетворюється у нас на огірочок. Чорним кольором ви також можете додати крапочки. Цифра сім буде в нас червоного кольору. І ми напишемо її ось так. Швидко перетворюємо на полуничку. Далі цифра вісім, я візьму рожевий колір. Перетворюючи цифру вісім на малинку.
Цифра дев'ять буде у нас фіолетового кольору. І її ми перетворимо на баклажан, також додаючи хвостики. І остання, звісно, десять. Одиничку в ній я напишу жовтим кольором, а нуль буде фіолетовим. Отже, з одинички ми робимо таку смачненьку грушку, а нуль перетворюється на сливу, звісно, з зеленим хвостиком. Ось таке цікаве малювання в нас сьогодні вийшло.